Приблизно двісті вісімдесят мільйонів доларів Центральний банк Росії інвестував у цінні папери та облігації європейських країн. Ці кошти заморозили у відповідь на агресію росіян в Україні. шостого січня президент України Володимир Зеленський закликав партнерів до оперативного створення відповідної правової бази, аби ці кошти використали на користь України.
Це буде правильний сигнал усім потенційним агресорам у світі. Напад на іншу державу не приносить дивідендів. Агресор змушений зрештою платити. Цього року ми маємо досягти відчутного прогресу в питанні використання заморожених російських активів на користь України. На шляху до цієї мети ми твердо покладаємося на лідерство Групи Семи.
Шлях від замороження до конфіскації дуже довгий, стверджує інвестиційний банкір Сергій Фурса. Поки мова не йде про експропріацію, адже це несе певні глобальні ризики для самої Європи. Цей прецедент може підірвати довіру до країн Є С, яка має репутацію такої собі тихої гавані для інвестицій. Європейський Союз продовжує користуватися цими коштами, але прибуток планує передавати українцям.
І зараз, коли ми говоримо про новий пакет допомоги, який має прийняти Європейський Союз, а саме п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, з цих п'ятдесяти мільярдів п'ятнадцять мають бути згенеровані за рахунок доходу від цих активів.
Утім, шанс на отримання усіх заморожених активів існує. Інакше б теза про репарації Україні не лунала б від високопосадовців Білого дому.
Якщо росіяни зламали, вони мусять за це заплатити. І один зі способів це зробити саме через ці активи. Ми маємо переконатися, що для цього є юридична база. Більшість цих активів у Європі, європейці також мають бути переконані, що для цього існують юридичні підстави.
Члени Великої Сімки працюють над тим, аби згідно з міжнародним правом змусити заплатити за завдану шкоду Україні. Про це йдеться в заяві міністрів фінансів та лідерів центробанків від дванадцятого жовтня. Тим більше, що подібні, проте не аналогічні випадки траплялися раніше в історії.
Подібна ситуація трапилась, коли мова йшла про Ірак і вторгнення до Кувейту. Рішення по іракським грошам мало більший консенсус, він мало світовий консенсус. Тут ми розуміємо, що Китай і інші країни глобального півдня виступають проти. І саме це впливає на позицію Європейського Союзу.
Ще одним стримуючим фактором може стати реакція росіян на конфіскацію активів. Спікер Державної думи В'ячеслав Володін назвав такі дії злочином. Це не дивно, адже хто-хто, а чиновники Р Ф розуміються на злочинах. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков припустив, що конфіскація може призвести навіть до розриву дипломатичних відносин між США та Р Ф. Як би там не було, але у цьому процесі крига скресла.